Російській агресії немає меж. Вони продовжують нещадно тероризувати український народ, знищуючи життєво важливі інфраструктурні об'єкти. Попереду зима, і рашисти, знаючи це, хочуть позбавити нас світла та тепла.
Ще один вид російських терористичних атак – цільові, енергетика та критична інфраструктура. З 10 жовтня 30% українських електростанцій було зруйновано, що спричинило масові відключення світла по всій країні. Для переговорів з режимом Путіна не залишилося місця.
Лише за сьогоднішній день російські війська здійснили терористичні атаки на Київ, Дніпро та Житомир. Зокрема, через обстріл енергетичної інфраструктури 11 населених пунктів Житомирщини тимчасово залишились без світла та води.
Сьогодні о 8:40 ворог віроломно здійснив обстріл об'єкту енергетичної інфраструктури Житомирщини. Наразі 11 населених пунктів залишились без світла. Йде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення.
Всього за кілька днів було пошкоджено більше 200 різних об'єктів, в тому числі 28 об'єктів енергетичної інфраструктури. Україна була готова до можливих терористичних атак, але це не скасовує того факту, що ця зима буде надважкою.
Ми були готові до того, що Росія спробує знищити важливі інфраструктурні об'єкти, і проробляли різні сценарії реагування. Було закуплено необхідне резервне обладнання. Вже зараз ДСНС за потреби забезпечує мобільними електростанціями соціально важливі об'єкти в містах, де електропостачання поки відсутнє.
Українські енергетики ліквідовують наслідки терористичних атак, але для успішного відновлення електропостачання їм необхідна наша допомога. Незважаючи на достатню кількість енергоресурсів для проходження цієї осені та зими, керівництво держави закликає економити енергію.
Ще раз хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Мінімізуйте використання електроплит, електрочайників, електроінструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок і прасок, мікрохвильових пічок, кавоварок, пральних посудомийних машин.
Саме українці зараз завдяки економії електроенергії можуть врятувати ситуацію з електропостачанням. Укренерго опублікували рекомендації, в яких указано години, в які варто обмежити споживання електрики. Згідно схеми, варто утриматись від користування електроприладами у проміжок часу між 6 та 9 годинами ранку та з 17:00 до 23:00. Завдяки завбачливим українцям, які економили енергію, вдалося скоротити витрати на 10%. Варто зазначити, що для успішного результату необхідно досягти економії у 25%. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.